Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, добрий ранок, доброго здоров'я, вітаємо.
Вітаємо.
Вас вітаю, північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Доброго ранку. Яка ситуація, пане Володимире? Які були обстріли і які є, напевно, обмеження по інфраструктурі зараз?
Що стосується міста Сум, то, слава Богу, ця ніч, якщо можна так назвати, відносно спокійно пройшла. Де декілька вибухів було, але інформації, що про якісь там події надзвичайні немає. Зараз е, найважче нашому е, північному місту, це місто Шостка, в якому вже декілька діб триває блекаут, в якому, е, до речі, хотів би порівняти місто Білгород і місто Шостка на Сумщині. То коли в місті Білгород блекаут, то що виходить їхній так називаємо губернатор Гладков і каже, що шановні росіяни, сидіть по своїм квартирам, не виходіть на вулиці. І що у місті Шостка? В перший же день розгорнуті пункти незламності, іде гаряче харчування.
Плани Росії.
Також долучається, особисто знаю, бачив, допомагав благодійні організації також із міста Суми, виїздять в місто Шостка, допомагають мешканцям. Тому трошки як то два міста, різні держави, але і різне, як то два світи паралельних. Тому е, зі світлом поки в Шостці газопостачання відновлено, слава Богу, а зі світлом поки е, важко, скажімо так, і тривають відновлювальні роботи.
Пане Володимире, є інформація, що за останні п'ять днів у пунктах незламності Шостки допомогу отримало близько п'яти тисяч осіб.
Студія.
Про це повідомило Де Ес Ен Ес Сумщини і уточнюють, що загалом пунктами незламності органів влади скористалися понад сорок тисяч місцевих жителів. Ще понад п'ять тисяч людей рятувальники забезпечили гарячим харчуванням завдяки мобільним кухням. Ще майже тисяча сімсот громадян отримали психологічну підтримку від фахівців Де Ес Ен Ес. Як я розумію, це а, актуальна така офіційна інформація навіть щодо кількості конкретних цифр на учорашній вечір. Щодо цієї ночі, чи можемо більш детально говорити, що з водопостачанням, електропостачанням, газопостачанням в Шостці і загалом в Сумській області?
Ну, в місті Суми, слава Богу, світло наразі є, вода є, все, все, слава Богу. А місто Шостка, газопостачання відновлено, як я зазначив, по електриці тривають відновлювальні роботи. Водопостачання також подається, але з перебоями. З приводу дійсно, ну от ви зараз кадри йдуть, ну як то кажуть, серце гріє, тому що люди піклуються один про одного, і ми, українці, ми це повинні робити, і ми це робимо після кожного прильоту. Наприклад, місто Суми, одна позавчора багатоповерхівка, зразу в дах влучив безпілотник, зразу приїжджають благодійні організації, зразу як то, як то мурав'ї кидаються на цей м, це, ну, на, на цю подію на, і, і, і роблять для того, щоб, ну, мак- мінімалізувати, е, зробити так, щоб мінімум дощ не пройшов і тепло якесь було збережено в цих помешканнях. Студія.
Пане Володимире, тим не менше, який прогноз по Шостці? Коли е, очікувати людям світ? Чи є якийсь прогноз зараз?
Електрика подається, але не в той кількості, яка б хотілося. З приводу, коли це буде, якщо рашисти почують якісь певні там дати чи час відновлення, то вони можуть вдарити повторно. Тому ми будете, будемо молитися на наших енергетиків, довіряти і донатити Збройним силам України і чекати найскорішого відновлення.